Ну, до війни тут було 20 дворів жилих. Пенсіонери, звичайно, були, ну, в основному пенсіонери, тому що роботи тут нема, молодь тікає в город, як то кажуть, да, в місто. От. А так пенсіонери жили, то тут було 20 дворів жилих. Да. Якщо порахувати всі двори, які були до війни, то було 20 дворів жилих. Люди жили, тримали якесь господарство, хтось там коровки, кізочки, свинки, отаке. А прийшла війна, і люди повиїжджали. У нас у селі Кацапи були наполовину села. Тут же ж ось за селом посадка, і за посадкою вже Херсонщина. То от якби з Дніпропетровської області їх вигнали, а там уже да. Нема куди просто вертатися, людей побиті хати. Який пенсіонер приїде, за які кошти він буде його все відновлювати? Нема ж за що. Сусіди там живуть двоє, дядько і племінник. Тут ми живемо удвох, ну і дочка з дітками, коли не в школі, то вони теж з нами тут. От. І тут сусіди живуть. Чоловік, жінка, дитина.
Як ви давно живете в цьому селі?
Ой, давно. Дуже давно ще до війни жили, потім війна почалася, я виїжджала, чоловік не виїжджав, я виїжджала, бо тут були бойові дії. Це було 13-14 березня 22-го року. Ми прийшли з загородів отім звідти, і оце тут у нас за городами, оце звідси з дворів йшов бій, хлопці стріляли. Ми сиділи у погрібі, а наші хлопці от відстрілювалися. У нас тут були бойові дії, у нас на городі йшов бій. Да, у нас тут було жахливо. Тут був передок. Тут був жах. Я виїжджала з села, дякуючи, люди приїжджали забирати своїх рідних, то я виїжджала з мамою, якій було 83 роки на той час, і з-під обстрілів ми тікали.
Пес ось у буді сидів, йому повезло. Якраз як оце прильот був, там воно в полісадник, він сидів у буді, жив, кажу, в сорочці родився. Отут ось чоловік мій кочував. Ось наш погріб. Ось. Ой, божечки, отут був наш бункер. Отут ми ховалися. Це наш погріб тут. Стелили, нанесли тут. Таке. Влітку навіть оце ось тут шахеди літали, висіли над хатою, то я онуків сюди заганяла, ховалися, бо ну, хто його знає, де він упаде. Це був оприскувач. І його розірвало ось, бачите, як від зриву. Воно побите, воно ж видно, що воно де. Бачите? Дірки. А що? Ой. Тікай, пуля.
Засіяли, да? А чим це засіяли?
Це ячмінь. Засіяли. А перед війною засіяли 25 гектар, паї забрали, засіяли. І все. Все згоріло. Все.
На городі щось знаходили?
О, та знаходив. Ну, це тут більше чоловік знаходив. Я як я. Ну, я так ото, як, ну, ти зараз можна, отак, другий раз ідеш, о, залізячка лежить. Дивишся, а вона від чогось відпала, та залізячка, воно ж видно, що воно осколок. Воно ж видно, воно розірвані такі. Воно видно, що воно осколки. Знаходимо ще. На криші отут ось на складі теж поліз латати дирки, а там осколків куча. Перший час було страшно. А зараз вже й привикла. Зараз, от ви питаєте, якщо навіть десь щось і жужить, чи вже гупає, то вже воно не звертаєш уваги. Ну, це вранці як десь туди, бо до нас чуть дуже, воно ж навпростець, воно ж не так то далеко. Чуть Берислав, чуть Нікополь, Херсонщину нам чуть дуже, як там у них обстрілюють сильно, то нам добре чуть. А як десь тут отак цей, то ну, доброго ранку, та й все. А що робити? Йдеш далі. Як з Високополя то вигнали їх, то тут до нас тепер вже нічого не долітає. Раніше долітало. Раніше долітало, там воронка воно залишилася в нас у дворах, везде прилітало, там була касетна стирчала, отам, ну, коротше. Там воно через дорогу в людей прилетіло, викопало яму таку, як погріб заглибшки, навіть більше. Тут хати всі хати більш-менш поранені, можна так сказати. Вікон нема, криші побиті, ну, двері теж так ото.
Тут нема нічого, ото був магазин колись. Колись ще до війни, він і до війни був зруйнований вже фактично. Він не працював, а так їдемо туди, Дачне, Широка, Шестірня, отуди, на Херсонщину, на Високопілля їздимо. Ну, отак, у нас тут нема нічого.
А лікарня?
Куди? Широка. Раніше сюди ходила маршрутка, так як положено. Потім, ну, людей же ж нема, ви ж самі бачите, що людей нема, їздить нема кому. Він їздить так. Там висить табличка, номер телефону, і якщо комусь треба поїхати, ми телефонуємо, і він приїжджає без проблем. Це в середу і в неділю. Школа на Запоріжжі, село Запоріжжя, оце там школа була, є, і слава Богу ж, хоч вона працює. Дитячого садка в нас вже давним-давним давно нема, тому що в мене маленькі онучки, їх нема куди подіти, син на роботу не може піти, бо він сидить з дітками. От, аптека, та ніхто до нас сюди не їде, чесно буду казати. Ніхто. До нас сюди не доїжджає нічого. Вода, слава Богу, в нас скважина ще совхозна раніше, ще як були совхози, чи радгоспи, як воно зараз по-українськи правильно. Оце ця скважина, і дай Бог, щоб вона нам працювала, бо якщо вона працювати не буде, в нас в колодязях вода не годна. То ми лишимося і без води. Газу в нас нема, у нас пічне опалення, газу в нас нема, газ у нас балони. Ну, електрика, слава Богу, дякуємо електрикам. Даже коли тут були бойові дії, електрики приїжджали, скручували під обстрілами, під усім. Оце тут все було перебите, все тут на скрутках, все на цьому провода висіли. До самої війни я працювала в школі кухарем. А шкільний автобус ж їздив, забирав діток до школи, і я разом з ними. Чоловік працював на шкільному автобусі. Чим займаємося? Роботи нема. Хоча ми ще з чоловіком ми робочого віку, роботи нема. Їздити десь за 30 кілометрів, 30-40 кілометрів десь їхати на роботу, це ж, ну, нема смислу, можна так сказати, правда ж? До війни ми не тримали ні свиней, ні корів, нічого. Отак були качки, гуси, кури, отаке було птиця. Бо, ну. А тепер займаємося. Придбали корівки собі, ото так з цього й живемо. Це вже хазяйство все після бойових дій скуплене. Потроху, потроху стягуємося. Ось вже хазяйство моє, воно, бачите, хлопчик у мене який є там. Загляньте, загляньте. Він хороший хлопчик там. <laughs> Циганка Маня і Манюня. Да, Маняш? Щас Люба вийде, водички тобі дасть. Да. Водички хочеш.
Чому ви не виїжджаєте?
А куди? Ну, куди? Куди? Покинути тут, а житло де взяти інше? Знімати. Ми вже якби в тому віці, що вже за 50 на роботу влаштуватися вже ж, ну, ви самі розумієте, так, що вже в такому віці люди ніде нікому не потрібні. От. Ну, так і сидимо. Виживаємо, а куди нам діватися?